Привіт, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Мирослав Солонар. Це наш новий випуск езотеричний із шаманкою Сейраш. Вітаю вас, Саша.
Да, привіт.
Є кілька питань езотеричних від наших глядачів, які я хотів би сьогодні з вами розглянути. І одразу, як то кажуть, в лоб почнемо з першого питання. Хотілося б почути, як ви ставитесь до кремації. Дуже цікаве питання. Ну, давайте от з цього почнемо.
Чудово. З точки зору, як мінімум, екологічної і навіть езотеричної, чудово.
Чудово. Чому?
Ну, ти не гниєш в землі, не отруюєш своїми трупними ядами ту землю, і ти прах, на тобі можна дерево посадити, з тебе більше толку. Як би зараз це дико дивно не звучало. З точки зору, да, ні, з точки зору езотерики, ну, наприклад, якщо ми не прив'язуємося до релігійних якихось певних течій, нема ніякої проблеми в тому, що тебе кремували.
Ні, це нормально звучить. Ну, окей, але я просто вже бачу, як прийдуть люди в коментарі, які, ну, власне, про православні закони почнуть писати, що, ну, треба ховати, труна, ну, тобто всі ці обряди.
Да. От саме в цьому і проблема. Про православні закони. Ми говоримо виключно про одну течію віросповідання, релігійну течію, навіть не віросповідання, саме релігійну течію. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо з вами про історію про стародавніх людей, там було все підряд. Там тобі і зжигали, і кургани, і ховали, і ховали по-різному, і палили по-різному, і там ті самі скандинави зі своїми плотами і трупами, які піджигали, і пускали по морю, і все чудово. Ну, тобто, і ніякої проблеми у цьому абсолютно немає. Тим паче зараз при кремації, якщо ми вже говоримо про християнську течію, про християнський релігійний, да, якийсь двіж, от приходить священник і відспівує перед тим, як тіло відправиться в крематорій, і робить всі ті самі дії, і навіть там запечатувати навчилися, і нема ніякої проблеми. Єдине, я вам скажу відверто, просто я маю, на жаль, сумний досвід із цього моменту. Якщо ваш родич просить вас кремувати його, а ви з якихось причин вирішили, що ви можете не виконувати його волю, то отут от буде вавка. Якщо ваша баба, ваш дід, ваші батьки, ваш коханий чи ваша кохана кажуть, якщо я вмру, будь ласка, спаліть мене та розвійте, то спаліть і розвійте. І вибачте мене за грубість, засуньте в сраку свої особисті упередження, якщо вас так попросили зробити.
А чому? А якщо ми зробимо інакше, що буде?
Ну, як мінімум, ви не виконали волю мертвого, а це значить, що він по якимось причинам не може перейти, тому що він хотів бути спаленим, а не закопаним. Маємо, на жаль, особистий приклад. Загинувши нашого друга бійця, на волю родичі якого наплювали. І потім він снився усім друзям, просто всім друзям, і казав, як йому на груди земля даве. Тому що тільки я не знаю, хто, просто тільки дурень не знав, що він хотів кремації. Але на це наплювали його родичі. Тепер маємо, що маємо.
От кілька разів я вже чув таку думку, ну, люди так кажуть, що от я там хочу в даному випадку, щоб мій прах розвіяли над океаном, там на пагорбі, ну, знаєте, як у фільмах.
Да.
Це добре чи погано в плані переродження душі?
Це непогано у плані переродження душі. Ну, дивіться, яка фішка біблейська? У нас же є друге пришестя, при якому всі там воскреснуть, востануть, да, щоб піти на суд Божий. Оця вся історія. Звідти тягнеться тема з похованням, звідти тягнеться тема правильного поховання, да, щоб ти встав обличчям на хрест, і оця вся історія. Тобто звідти, це ж біблейська тема. І вона існує тільки там. Я маю на увазі, тільки в біблейській штуці. Якщо ми беремо індуїзм, в якому в цілому прахом певні монахи і індуські вообще обмазуються прахом мертвих, спускають їх по річці і купа іншого. Що ми будемо робити з цією культурою? Чому там в Індії ти йдеш на перенародження і заходиш заново в колесо сансара, навіть якщо тебе спалили, і тільки по біблейській темі ти нікуди не йдеш? Ну, розумієте, до чого я веду?
Ніколи не задумувався над цим.
Ну от, чому ж там ми йдемо на перенародження, а тут ми не йдемо на перенародження. Плюс давайте ми згадаємо, який дуже цікавий момент. У християнстві немає перенародження. Це знову-таки прийшло до нас з індуїзму і смішались в кучу коні й люди. У християнстві ти або потрапив в рай, або потрапив в ад. Все. Або ти Христос, і ти воскрес через 3 дні, і тебе забрав батя на небо. Все. Там немає теми перенародження. Якщо ви допускаєте думку про перенародження, то в мене питання до того, чи християнин ви.
Цікаво, однак, це все виходить. Далі, питання від глядачки, яка дивиться наші ефіри, пише таке. Скажіть, будь ласка, Саш, чи можна гадати на картах вагітним?
Треба індивідуальненько дивитися на це питання.
Скажімо так, по-перше, що ми дивимося для вагітної? Наскільки глибоко ми колупаємося в самій вагітній жінці, да, які процеси ми в неї запускаємо. Тут навіть не з точки зору езотеричної, з точки зору психологічної. Якщо ми з вами роздивляємося питання болюче для нашої клієнтки, якщо вони психологічно можуть зачепити певні теми, які можуть нашкодити її нормальному емоційному станові, да? <clears throat> Тобто така от історія, то бажано туди не лізти. Якщо ми з вами намагаємося колупатися знову в темах, питаннях там дитини, і жінка замість того, щоб піти, давайте грубо казати, до лікаря на УЗІ, подивитися, чи добре все розвивається, прийшла до таролога, то в мене, ну, питання до такої жінки, розумієте? Тобто, якщо ми колупаємося в питаннях ще ненародженої дитини, плода і оцієї всієї історії, тут, ну, треба робити це дуже обережно. В цілому з вагітними жінками треба обережніше працювати, тому що і гормональна історія, і психоемоційний стан є, певне, нестабільним. Ну, навіть якщо жінці здається, що вона себе почуває окей, гормонально і усілякі процеси фізіологічні, вони якраз таки можуть казати, що там не зовсім окей, просто, ну, людина знаходиться зараз у такому темпі. Коротше, з вагітними працювати можна, але треба, дивитися, що це за вагітна, які теми ми з нею роздивляємося. І, в принципі, ходять такі, знаєте, умовно, там чутки, да, і там страшилки, що ні-ні-ні, ні в якому разі вагітним не можна. Ти там, якщо ми продивляємося і скануємо вагітну, тобто ми залазимо в її поле, в неї як в людину, якщо ми займаємося да, певним яснобаченням, якщо ми втручаємося в її простір енергетичний, да, це небажана історія. Якщо це стороннє роздивляння ситуації навколо вагітної, тобто ми там дивимося, я не знаю, відношення свекрухи до неї. Тобто, коли ми вагітної в картах Таро майже не чіпаємо її як навіть персоналію, не ліземо до неї, а дивимося там, я не знаю, як відноситься свекруха, чи куплять вони квартиру, там, не вона навіть, а чоловік. Ну, тобто, якщо це такі сторонні питання, просто нас сидить ця жінка, то нічого страшного не буде. Але якщо це втручання в неї, якщо це може нашкодити її психологічному стану, то краще не треба. Народить, прийде в себе, прийде вже на консультацію.
Про карту бажань на завершення поговоримо. Давайте от спочатку пояснимо для тих, хто раптом не знає, як робиться карта бажань. Береться звичайний ватман і на нього клеїмо картинки. Ну, тобто те, що ми хочемо, щоб було в нашому житті. Кажуть, що це бажано робити саме на молодий місяць. Саш, що ви взагалі думаєте про карти бажань? Чи це працює, чи це не працює, чи варто це робити?
Я думаю, перше, що популярності карти бажань набула як прецедент після того, як вийшов славнозвісний фільм «Секрет». От там от про ці карти бажань, візуалізації, відправляння сигналів в космос і цієї всієї штуки було якраз вдосталь. Здається, по-моєму, «Секрет» іде години на 4, якщо я не помиляюся. Прям нормальна така історія. Чи може воно працювати? В принципі, візуальне налаштування може працювати. Ну, я маю на увазі. Але від того, що ми просто повісили карту, на якій у нас хата Джонні Депп та Беха, а ми при тому з вами нікуди не рухаємося, нічого не робимо, як мінімум не намагаємося потрапити в країну, в якій у нас є Джонні Депп, да? Ну, <laughs> ми розуміємо, да? Або не шукаємо його якого-небудь двійника і намагаємося бути до нього поближче, то навряд чи, звісно, це спрацює. Карти бажань можуть працювати скоріше як самонастройка, як самоналаштування буквально на певні, да, бажання, підсилення волевиявлення, підсилення притягнення бажаного, да, тобто підсилення візуальної складової. Тобто от ми дивимося кожного дня на ту беху, пашемо як коні для того, щоб на ту беху заробити. Звичайно, ми з вами побачимо беху. Просто фільм «Секрет», який якраз нам запропонував тему карти бажань первинно, він нам як казав? От ми з вами ватман повісили, от ми на нього пиримося періодично, живемо просто своє життя, яке жили, і тут хопа, і воно якби з'явиться. Ну ні. Ну ні. Ми з вами щось робимо для того, щоб воно з'явилося. Маю особистий досвід карти бажань. Робила я його, та, мабуть, іще на першому, здається, курсі університету, чи в 11 класі, якраз подивившися, надихнувшись фільмом «Секрет».
Працювало?
Довго в мене висіла оця вся історія, коротше. І що я вам хочу сказати? Зараз у 33 я просто згадую, що в мене було на тій карті бажань. Як добре, що нічого із тих бажань <laughs> в мене абсолютно не справдилося, тому що ну така хірабора, ну відверто вам кажу, чесно.
Ого.
Ну, типу, таке, ну я там таке клеїла, якісь такі тачки, які зараз мені в 33, ну просто абсолютно не подобаються, ну ви зрозуміли, якісь такі будинки, якихось таких от цих обсмоктаних чоловіків, оцих всіх прилізаних, оцих всіх метросексуальних, які з віком виявилися абсолютно неактуальними, розумієте? Типу, ну, якби в такому ключі.
Ага.
Тобто тут треба на це ще зробити скидку, тому що то, що ми бажали у 20 років, не факт, що ми будемо з вами через 10 років думати так само, <laughs> як показує практика. Тобто воно може певним чином працювати як підсилення, як візуал, як, знаєте, йти до мети, да, умовно кажучи, от хочу, капець.
Можливо, да.
От, воно може працювати, але саме по собі, от просто ватман з картинками, і ми живемо, як жили, а воно в нас висить, і колись у нас буде трьохетажний особняк, ні, воно так працювати не буде.
Так, а при чому тут молодий місяць, оте, що от кажуть?
Молодий місяць – це фаза, у нас є фази місяці, на які краще робити певні роботи. З магічної точки зору. Все, що йде на молодик, на зростаючий місяць, це все, що стосується прибилі. Тобто все, на що робиться, на гроші, на бізнес, на фінансовий прихід. Бо як місяць зростає, так зростає наш дохід. Все, що робиться на убиль, це чистки, зняття всяких деструктивів, позбавлення від якихось прив'язок. Тобто, як місяць убиває, так від нас з вами убиває те, що нам з вами не потрібно, заважає. Повний місяць є найпіковішою історією, в яку ми робимо наймощніші ритуали. Чорний так званий місяць – це коли отой період після цього місяця убиваючого, от, коли у нас на небі наче немає місяцю, коли небо повністю без місяця, їх називають днями чорної луни, от, чорного місяця, тобто коли його не видно на небі. Це для темних практик, це вважається ночами Гекати і так далі і тому подібне. От, вам банальний приклад, це такий короткий екскурс, як працюють фази місяця.
Ну, кльово. Тепер виходить, що після нашого інтерв'ю всі, хто робив карти бажань, зараз так почнуть думати, а чи треба воно?
Чи актуальні ті бажання, по-перше, по-друге, тут треба задавати питання, що я роблю для того, щоб це бажання отримати.
Да.
Що я роблю, яких зусиль я прикладаю, щоб саме отакий дім мати.
О, це найголовніше.
І яким чином я його хочу мати в кінці кінців, коли ми думаємо з вами про бажання, яким чином я хочу? Я хочу його купити таким готовим, я хочу просто побувати у такому домі. Бо ви можете зустріти дім з карти своїх бажань, тільки вас там, я не знаю, побухать у нього пригласить який-небудь, там, я не знаю, друг, який заробив на нього гроші і купив його собі, розумієте, як віллу. О, да, вас там пригласять там провести час. Питання, здійснилася мрія? Да, ти ж хотів побувати у цьому будинку, отже він у тебе. Пожалуйста, ти в ньому побув, клас, <laughs> тільки він не твій. Тобто тут питання, чи ми його хочемо купити готовим, чи ми його хочемо побудувати з нуля, чи ми хочемо, щоб нам його хтось подарував. Тоді треба бути в тих кругах, які в якому нам можуть будинок подарувати. Питання, що ми готові віддати за такий подарунок. І купа, купа, купа усього. Тобто тут же тоді, коли ми працюємо з вами з ціллю і бажанням, треба же максимально конкретніше задавати собі питання і на них мати більш конкретну відповідь, як ми досягаємо того або іншого бажання і тієї або іншої цілі.
Так що все впирається в зусилля. Скажімо так, це буде наш висновок.
Звичайно, завжди. Під лежачий камінчик водичка не тече, ні.
От ідеальне закінчення нашого ефіру. Дякую, Саш, за цю розмову. Друзі, ви були на YouTube-каналі Мирослав Солонар. З нами сьогодні була шаманка Олександра Сейраш, і це був езотеричний наш випуск. Підписуємося на YouTube-канал соцмережі Сейраш, на мій також. До побачення.